Ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. Це канал PLAYKOWSKIY. Сьогодні будемо дивитися бій на ес те бе один. Фантастичний танк. Колись я так його хотів, оце побачив когось реплей, пам'ятаю, на Ютубі дуже давно, я ще тоді навіть не вів канал. І так вже захотів цей танк, викачав і зрозумів, що я дно на ньому. На ньому потрібно вміти грати, як і на любому, на будь-якому танку в цій грі. Отже, наш головний герой Боновий. Боновий герой. В нього тут бонове обладнання, тому він намагається витягнути з цього танку максимум. Це у нас мапа Ель Халуф. Він їде на місце, де всі зазвичай грають від башти. Ну так, а що ж йому робити ще на ес те бе? Цікаво, що він не поставив собі а, пайок. Він їде без пайка, він поставив вогнегасник. Напевно, боїться згоріти. Давайте зараз будемо дивитися, чи буде в нього підпал хоча б раз за цю катку. Я, як завжди, цей бій не бачив, дивлюся з вами вперше, тому мої емоції зовсім нові. Хвилина бою пройшла. Всі доїжджають до своїх позицій. Ворожий їзд встиг прокатити перекатку, напевно, з турбіною їде. Пощастило йому. Що ж, для початку ББшки. ББшки в нього мають, що тут двісті п'ятдесят вісім міліметрів пробиття. Альфа в танку триста шістдесят. О, Кобра, Кобра, ти зовсім не Кобра одинадцять, не дорожня поліція, їздиш значно повільніше. Хевік виїхав такий, типу, йоу, що тут, що тут, я розберуся. Хотів відкатити назад, і в нього не вийшло. Граємо з дев'ятками. Ось і Е сімдесят п'ять теж виїхав подивитися, що тут і як тут. Зараз буде пробувати знову. Ну, в ел де наші ББшечки його, звичайно, не пробивають. Потрібно заряджати кумулі. На каточок Ягу просто на перекатці, але, на жаль, ніхто з союзників не дає. Не дає дамашку. Ось вони, прекрасні ББшки. Яга використала ремку, все, потрібно її добирати. Що і робить наш головний герой. Ось ще по каточку триста шістнадцять хтось дає. Супер! Я думав, Е сімдесят п'ять їде рятувати Ягу, хотів прикрити її, але він просто зайняв її місце. Буде каток? Ні. Цікаво, що тут робить ворожий Чар-Футюр. А, типу танк без броні. Ось, до речі, ще одна Яга. Чар-Футюр зрозумів, що йому тут робити немає що. Тут потрібні танки з бронею, тому він поїхав шукати щастя десь подалі звідси. М сто три, танк з одною з найбільших шишок в цій грі.
Не знаю, я коли оце викачував Т сто десять Е п'ять, я, звичайно, потім і на Т сто десять Е п'ять згорів, тому що я думав, що він мені сподобається більше. Але з вами на стрімах ми прокачували ось М сто три, і мені здається, що в тій гілці саме він для мене був найбільш під, підпалюючим танком. Якось так. Хоча я знаю, що він багато кому подобається, і Т сто десять Е п'ять багато кому подобається. Але ми знаємо, що це не для всіх. Що ж, СТБ грає від башти. Потрі... Повинна, в принципі, танкувати. На жаль, в лючок не можемо влучити. А М сто три. Що наш герой вже настріляв чотири чотириста шістдесят чотири одиниці шкоди, це зовсім таки немало. Молодець. Все, він вирішує, що пора, пора їхати вриватися а, в дупи нашим ворогам. Тут ось бачат. І на виході з прицілу він все-таки влучає в бачата. Зряджена в нього голда. Не хоче, не хоче перемикатися на ББшки. Ну все, тут просто розпочинаються ковбойські перестрілки. Хто не впорається з своїм очікуванням, той програє. Ось як зараз Т п'ятдесят сім Heavy. На нього три танки виїжджає, але, звичайно, що йому там робити, бідолазі? Хіба чекати, щоб наші поїхали в раж, зелена команда, тоді можна було б перехресним вогнем. Ось зліва там Чарфутюр стоїть, можна було б щось зробити. Але ну як є, так є. Я не експерт в танках, тому нехай грають як хочуть. Всі мають право грати як хочуть. У нас сім сім, а рахунок. Наш герой вже п'ять п'ятсот настріляв. Молодець. Аж захотілося піти пограти на СТБ. Він зараз в соло мінусне Т п'ятдесят сім Heavy, так? Давай, в щоку. Ні, він, він напевно, є випадково, випадково прострілив крізь Хевіка. Хоча, можливо, і ні. Можливо, в нього була така задумка, адже в нього на СТБ є дві відміточки, як ми бачимо. Людина старається, людина вміє грати. Ворожої команди залишилося п'ять танків. шість сто хітпойнтів на всіх. Цікаво, скільки наш головний, як він так влучає? Чому в його СТБ стабілізація настільки прекрасна, а в мого ні? Танкуємо коня, ну тут дуже навіть пощастило. І, на жаль, не пробиваємо коня. шістсот п'ятдесят сім хітпойнтів.
Ну все, ворожа команда затиснута на своїй базі. В них тут уже шансів мало насправді. Залишається три п'ятсот сімдесят хітпойнтів на всіх. Хоча ми вафлю давно не бачили, можливо, в неї вже менше хітпойнтів. Ні, вона фулова, вона фулова, і в нашого героя є шанс. Є шанс накидати ще багато. І бабаха фулова. І вафелька фулова, все чудово. Давай, друже. Ми віримо в тебе. Поїхали займати більш вигідну позицію. Ззаду нас ледь доганяють наші патехи. Ну ось і ворожа бабаха теж розвернута не в ту сторону. Нам щастить. Він нас не забере, та й націлений він на КПЗху. дев'ять двісті настріляв наш головний герой. дев'ять сімсот, і що, ти забереш ще вафлю? Так, він його забирає. Ні, на жаль, на жаль, фаза забрала цю тичку. А могло б бути десять тисяч одиниць шкоди. Що, друзі, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар.